23 850. Обнимаю каждого причастного к этому событию, что мы приближаемся к 50% по сбору. Сделаем с машины конфету, і вона буде і далі радувати своїм существованием наших освободителей. Как-то так.
Я не збираюсь тебе вчити, просто пару речей тобі покажу. 7 століть кращі сини вмирали за країну нашу. Скільки бачить цей народ і скільки земля танила. Ця орда не дає спокою від короля Данила і руйнує наші мури. Не ворог, а чвари блядські. Коли вже знайдуть спільне всі петлюри скоропадські. Від Русі до наших днів усі влади в нас одні, чи то дурні, бо бідні, чи все ж ми бідні, бо дурні. Я не дивуюсь, і тік-ток пісюхам ляпне, потім плаче. Тут дорослі вкрали все, і навіть віру дитячу. Я терплячий брачу, мучу свій хіп-хоп біт підкачу. Все не дарма, поки бачу я в залі очі гарячі, точно втрачено не все. Є рибчина, що думку завжди несе. У нас різні величини, завдання більшість повзе. Бо ця нахаба вкрала блага, то в твої казки не вірять. І баба галамага дещо накипіло. Далі шлях правди топчу, я слова переплітаю вміло, як фарби Марчук. Рано помирати, брати, падати в це жито, хай від карми дохнуть гади, а нам будувати і жити.